До 2050 року біотехнології стануть такими ж буденними, як електрика. Перша персоналізована терапія CRISPR врятувала немовля у 2025-му. Через чверть століття редагування генів для усунення спадкових хвороб пропонуватимуть поряд із вакцинами новонародженим. Лікарні друкуватимуть органи на замовлення. Сьогодні судинне 3D-біодрукування вже підтримує життєздатність тканин у лабораторії. До середини століття листи очікування на серця, нирки чи шкірні трансплантати можуть зникнути. Біофабрики синтетичної біології створюватимуть мікроорганізми, що виробляють вуглецево-нейтральне авіапаливо, пластик, який розкладається за тижні, та рослини, що самі себе удобрюють, наближаючи сільське господарство й енергетику до нульових емісій. Штучний інтелект скоротить розробку ліків з 10 років до кількох тижнів, а друкарі в віддалених клініках виготовлятимуть персоналізовані препарати на місці. Середня здорова тривалість життя може перевищити 100 років. Генна терапія сповільнить старіння та підлататиме ДНК. Та суспільство зіткнеться з питаннями рівності, згоди й меж нормальності. Отже, біотехнології 2050 року обіцяють довше, чистіше і стійкіше життя, якщо людство навчиться використовувати їх відповідально.